Друзі, всім привіт! Мене звати Aleksander Kievgrad, я на території Свято-Троїцького Китаївського монастиря. Ну, тут, в принципі, це територія. Ми зараз з вами йдемо до Китаївських печер. Вони знаходяться трошки нижче, тут я вам покажу. Ну, отак от будемо сьогодні з вами подорожувати. Ну, друзі, я тут, я вже тут разів 5, напевно, не можу попасти в ті печери, тому що вони були закриті на якийсь момент. Зараз печери вже відкриті, і, як знаєте, я вже знову тут. Да, ну і само собою ми з вами йдемо по такому чудовому мостику. Голосіїво не перестає себе удивляти. Клас. Такий колектор переливу води, як бачите, тихенько, тихенько так водичка дзюрчить і стікає в такі колектора, друзі, а ми з вами йдемо далі. Ну да, нарешті печери працюють. Ми з вами піднімаємося по таким сходам на самий верх і побачимо, що буде там. В тих печерах, друзі, я ще не був. Я був, ну, в принципі, в усіх печерах міста Києва, але тут ще не був, бо вони були закриті. Місцевість Голосієва дуже така гарна, тут дуже гарна атмосфера. Дихаєш такою природою. Ну, як бачите, сьогодні неділя, вихідний день. Для вас знімаю черговий влог. Прикольно. Так от ми будемо підійматися. Клас. А вхід платний чи?
Ні, вхід безплатний. Ви по можливості візьміть собі свічечку. Чому там є прохід, який темний. Якщо можливості у вас немає, ми вам дамо свічечку свою. А ще там є підсвічники, де ви можете помолитися, поставити свічечки по бажанню.
Так.
То по 20 гривень, якщо хоч, ну, по 20, скільки вам?
Давайте по 20.
Ой, дайте мне тоже по 20, то вы сказали, там светить надо, я ж поставлю и буду.
Напевно, дві.
Дві. Так, 10. 50, да? Отак, отак.
Угу. Ну, хай буде вам на пожертву.
Беріть, беріть. Хочете чити?
Тут.
Тут одну запалити, а ту, що помолитися, вже там. Там є підсвічники.
Тут одну, так.
Да, і щоб вам було видно. Якби.
Угу. Ну, свічки, в принципі, там видно все тут.
Да. Отак тримайте, як тут, і воно не буде ні на підлогу капати, ні на ручки ваші.
Добре. А. Дякую.
Будь ласка.
Клас. Друзі, такі. До печери.
Ну да, друзі, <clears throat> попав в печери. Та щось.
Интересно, как вы думаете, можно фонариком светить мобильным? Там не спросила бы. <laughs> Боишься всего, что те обряды. Не знаю. Подождите, Пантелеймона, Феофания, но это другое.
Да, отец Сергій, там є Сергіївська пустинь, получается.
А я не слышала, видите, спасибо вам.
Чуть вище туди. І там, де ВДНХ, получается, і там є.
Ага.
Ну, така печера, такі
Угу.
така печера, такий великий рост. Можна пройти, подивитися, то есть красота. Це рукотворно. В принципі.
Понятно. Дякую.
Так.
А тут тоже проход?
Я не знаю, я ж просто.
А, да, ну тут
Я ж не знаю, як.
кусочек. Ой, и дальше, господи, так тут же никаких вообще и заблудиться можно.
Я навіть не знаю, як сюди, куди йти. О.
В лавре там хоть стрелочки, там не заблудишься.
<clears throat> Ну да, там таким полукругом виходить.
Ой, тут боюсь сильно ходить.
А тут.
Надо запомнить вниз, потом туда. А, ну тут все, тут ничего.
А тут.
А, ну тут, а, и вон еще.
Ого, така система. Нічого собі. Тут. Ну, тупик.
Есть что-то?
Немає. Тут тупик і там закрито все. Так, а куди далі? Тут закрито.
А по-моему, мы отсюда шли.
Да, ми йшли зараз знизу.
Поднимались, да. Да. Так, я не помню, сюда вроде не за.
Тут ми проходили, де оцей от.
А, да.
Ага.
Просто сюда что-то как-то не зашла.
Ого. Там якийсь ход є. О, закритий. Да,
Так вот ходила.
Тут були блогери, які знімали про печери і пішли в такі закриті печери. Тут є закрита така система.
Угу.
То тут, типа, ізгоняли дьявола. Такі звуки були. Ну, тут, типа, нам доступно оці всі прохідні частини.
Угу. А, в этих же пещерах где-то закрытые.
Да. Десь тут збоку є, ну,
Ага, ну может вот то, что вот решетками закрыто.
возможно, трошки так моторошно чуть-чуть.
И снимали, да?
Ну, тоже ж свободно можна знімати. Не падать. Так, а тут ми були. Ага. Дивимося. Таке трапециевидно. Ход такий трапециевидний. Ну, що, це і все?
Да, я так понимаю, да. Там должен быть тупик, а тут уже.
Ну, в такому плані, такого плану закриті. Ага.
А, угу. Ну, вот видно.
Ага.
Ага.
Так, друзі, попали в Зеленський, друзі, ми попали в китайську печеру. О. Прикольно. Так, класно. Бачите, тут закрито. Забито. Така от штольня. Там печери, бачите, розкопки якісь. Чуть-чуть.
Не благословляється телефоном.
Все, друзі, я відвідав китайські печери нарешті. <clears throat> Там було прикольно, і зараз ми вже йдемо назад в сторону того монастиря і будемо йти вже додому. Все, друзі, всім дякую за увагу. Мене звати Aleksander Kievgrad. Всім пока.